Мир залишаю вам, мир мій даю вам, не так, як світ дає, я даю вам. Хай не тривожиться серце ваше, і хай не страхається. Івана, чотирнадцятий розділ, двадцять сьомий вірш. Той мир, який дає Ісус, ніхто не може забрати. І коли не допускаєш страху в серце своє, а мир Божий там пробуває, коли серце твоє наповнено Словом Євангелія, тим словом, яке сказав нам Ісус Христос, бо Він каже, через Слово моє ви очищені, то тоді впаде тисяча біля тебе, десять тисяч праворуч від тебе, до тебе ж не дійде. Тільки очима своїм подивишся і заплату безбожним побачиш. Псалом дев'яностий, сьомий вірш. Всякий страх нам нав'язує диявол. Страх війни, хвороби, біди, нещастя. І головне не впустити це в себе. І коли ми замість миру Божого, замість Слова Євангельського, починаємо роздумувати над страхом, той, який нав'язує нам диявол, упускаємо його у своє серце, то вже тоді він діє в нашому житті. Але страх Божий не повинен бути присутній в нашому серці, бо там має перебувати мир Божий. Господь його дав нам, Він Словом Своїм дав нам ті обітниці, і ми повинні жити тими обітницями Господа і Спасителя Ісуса Христа. І коли наш розум спрямований до того, наші дії, наші слова, коли ми наповнені Словом Божим, тоді та благодать пробуває біля нас і пробуває у нас. І тоді ми маємо повноту захисту Божого, і ніщо не може тоді зашкодити нам, бо дійсно мир Божий пробуває в нас. Хай Боже благословіння, Слово Євангельське наповняє вас, живіть Словом Божим, і мир Божий, який пробуває у вас, захистить вас від усякої небезпеки.